Тільки пальцем не затуляй камеру. Сьогодні зроблю на українській, так як познайомилися з Сашою, який живе в Гданську, по сусідству в кімнаті. От. Я вже чув про себе, що я москаль там, коли я спав в кімнаті, але то нормально, тому що так в нас є. Значить, про те, як поляки хуярять, так? Працюють. <laughs> Прошу.
Працюють, ні, як в Польщі працюють, як в Польщі працюють.
От. Яка різниця? Я погоджуюсь повністю з Олександром, тому я вирішив зняти то відео все-таки.
Якщо я, моя лічна думка, якщо б ми працювали, так як, допустимо, тут в Польщі поляки працювали, набагато швидше у нас би це все повстало і піднялась би економіка і тому подібне.
Скажіть правду, є різниця між тим, як ми приходимо і працюємо, і як вони. Тобто, зі сторони.
Набагато велика, як я на будову без бутилки не починали роботу штукатурку.
<laughs> Ні, ні.
Так як є. А тут ти що? Ну а що? Так як є, я тобі кажу.
Ні, ну а тут показує, щоб дивились в камеру.
<laughs>
Але ні, це не обов'язково є, насправді людям важливо почути просто різницю. Ви розкажіть за ту дівчинку, яка працювала тут на капусті. Просто люди приїжджають, їдуть в Європу на роботу і собі уявляють трошки інакше.
Що тут легко, що тут все даром, як ти кажеш, гроші можна підмітати. Ну, у нас,
Скільки можна заробити дівчині і в яких умовах вона працює? Просто розкажіть то, що ви бачили вже зі сторони збоку.
то що я бачу, скільки вона тут. Вона день виходила, день не могла виходити, казала, що устала, не може працювати, що дуже важко, тому подібне. А, ну, заробляла, 8 злотих ми їй платили в годину.
8 злотих годину.
8 злотих їй в годину платили.
Але яку роботу виконувала дівчина?
Нафіг.
Я вже мовчу, що.
Моркву збирала, капусту різала, всю, буряк, все повністю, все є, що є на полі.
Ну а що там тяжкого різати моркву подібне?
Ну, що є тяжко, прокинь собі з 400 штук капусти потримати, допустимо, по 4 хвилини, 5, поки ти її обробиш, 4-5 кілограм капустинка кожна.
А, тобто у вас
Тобто десь 1,5-2 тони в день ти собі в руці лівій одній тримаєш. Не просто тримаєш, ти її тримаєш і обробляєш, кручуєш, кручуєш.
Для чоловіка трудно, нас руки болять.
Для чоловіка це дуже важко. Руки пухнуть за першу. Ти чи ти був? Я ще був літом в червні місяці, червень-липень,
Так.
Ну.
на Трускавці. 5-та година ранку, пів України вже раком стоїть.
Ні, ну.
Я тобі реально говорю, це Трускавка.
Я говорю про поляків, та то що українці стоять раком, вони і так, ну.
А ті ж самі і ці, а я...
Вони і в цеху на сварки стоять раком, сам стояв, ну то ну.
Ні, ну ти мені вибач, а вдома ти так би працював?
Ні, <laughs> блядь, дома ні.
Ні, ні. До чого це все? Ліпше на черешнях ліпше і легше. Оце я, ну я був.
Ну, людина з опитом, одна і друга сидить там, киває головою Тарас.
Я був, не знаю. По поводу того, що ти кажеш, що москаль, що ти чув через хату, я тобі сказав, дивись.
Інтерв'ю? Ну. Ну. Ну, я спав там і чую, що, я москаль.
Бо ви сказали, ні, ви сказали, що з Львівської області, як воно може бути, бо акцент і вся біда, я так зараз і мову взяв.
Ну. Ну. Ну.
Не може бути такого, йде звідти, з східних областей, Донецька і Луганська.
Ну. <laughs> Оказується.
І оказується, я не помилився. Навіть все-таки життєвий досвід мене не зрадив.
Ні, я виріс у Львові, так що не це.
Ну, але
Ну добре, я, по крайній мірі, так.
проїхали це.
Саме смішне, що За що боровся, на то і напоровся.
Ні, ну, знайшли ми спільну мову, тим більше ми не сваримося нічого, як ти казав.
Я сам за Україну. Ні, ну, ні, тому що. Ні, то нормально, то, що ми чуткий слух услышали, ну то ладно, але в всякому разі, не без того.
Я не боюся, я і позовочно сказав, я б сказав, я те же саме так.
Не без того. Я виріс москалем, мене обзивали ще у Львові, тому це для мене це було колись нормально, зараз воно трошки більше б'є, скажімо.
О, знаєш, скільки мене? До діда я приїжджав, мій батько сам з Житомира, до діда я приїжджав в Житомир, то можеш собі представити, як бандеровці називали. Це ще десь так, скільки я пам'ятаю, десь 5-6 років. І що я вчудив? У 9 років я взяв діда в під'їзді на дверях тризуб намалював.
<laughs>
І що ти думаєш, діда не тягли півроку по міліції?
Але
Та то ж був 79-й рік.
ну просто люди, бачите, багато чого не знають. Я, наприклад, ну про то так дуже не цікавився, скажімо.
Ну, в той час, прикинь, ми прикалувалися, не в дійсності питали, чи правда, що там танками, у вас є танки, кажу, є.
Ну,
Ну і що?
Угу.
Городи орем собі танками, блін, йолки-палки, що робити?
то така правда була.
А, ненавидять тут москалів в Західній Україні. Я кажу, у рідного брата діти, в рідного брата, вони ніколи на українській мові не розмовляли.
Що ми вбиваємо, що там.
Приїжджають до нас в село, розмовляють на російській мові. Хтось їм щось скаже, чи він москаль, чи ще щось. Ніхто нічого їм не каже. Нормально розмовляють, нормально спілкуються. А тут.
Ну, в Харківській області я тоді робив Первомайську, то взагалі, блін, звав бандерівці, бандерівці. Як можна відноситися теж? Я кажу, ти приїдь, приїдь туди і подивись, кого там повісили, кого там вбили, кого
Ну, неприємно. Як?
Ага.
там що зробили.
Добре, суть в тому, що треба сюди, як їдеш, то треба бути готовим вкалувати. І, в принципі, в тому полягало в то відео.
Ну, все,
Кому сподобалось, було цікаво, і ви зрозуміли, про що і тут йшлося. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всього хорошого, пока.